Столична оперета із розмахом закрила вісімдесятий театральний сезон. Відбулося урочисте дійство тридцятого червня. Цього вечора у програмі гала-концерту номери ніби із реального життя. Про родинні цінності, кохання, мрії та жагу збагачення, віру та любов до життя. Оксана Малинюк розповість, як минув для київських театралів ювілейний сезон.
Цьогорічний сезон у Київському національному академічному театрі оперети мав безліч цікавих вистав, на яких щоразу була повна глядацька зала, розповів керівник академічного театру Богдан Струтинський. Він також виділив дві вистави, які в цьому сезоні мали велику популярність. Це «За двома зайцями» та «В джазі тільки дівчата». До закриття вісімдесятого театрального сезону відбувся гала-концерт. Цей особливий день викликав величезний інтерес глядачів. Втім, як і кожна вистава цьогоріч, за словами Богдана Струтинського.
За цей рік ми зробили дуже багато. Ми мали надзвичайно цікаві і дуже такі комерційно успішні проекти. Це наші вистави. Наша остання прем'єра, яку ми вже зіграли вісім, це, це «Sugar» або «В джазі тільки дівчата». І, звичайно, відкриття і закриття сезону – це нові віхи в історії театру. Цей сезон для нас був дуже успішним і вдалим, тому що ми мали на наші вистави діючого репертуару хороші показники.
Валентина Бутковська-Донченко – заслужена артистка України. Сьогодні не на сцені, а серед глядачів. Вона прийшла в рідний театр підтримати колег по роботі. Каже, що цей день для неї є особливо хвилюючим. Перед закриттям сезону на душі у неї свято і біль разом.
Я сьогодні, мабуть, вперше за двадцять років не веду концерт. Я завжди веду концерти наші театральні, а сьогодні я просто глядач. Буду хвилюватися за своїх колег. І свято, і біль, тому що ми розлучаємося з нашими улюбленими глядачами на два місяці.
За двадцять років роботи Валентини в оперетті відбулося чимало змін на краще. Незважаючи на нестабільну ситуацію в країні, глядач не відмовився від культурного відпочинку. Цьогоріч, навпаки, зали були переповнені відвідувачами, розповіла пані Валентина. Артистка з радістю пригадує, що квитки на вистави навіть їй для друзів було важко забронювати, тому що їх розкуповували за лічені години.
Дуже змінився театр. Ви самі бачите, закриття сезону, аншлаг, місць немає, всі просяться, всі знайомі телефонують і просяться хоча б постояти і подивитись наш гала-концерт. Люди хочуть відчути позитив, люди хочуть посміхнутися, люди хочуть почерпнути радості. Тому не змінилось, навпаки, люди йдуть за хорошим настроєм до театру оперети.
Після тривалих канікул та місячної репетиції Національна оперета України відновить своє звичне життя. Вже першого жовтня артисти знову чекатимуть глядачів в кулуарах Академічного театру оперетти. Оксана Малинюк, Артем Квашин. ПравдаТУТ.